Сьогодні у мене для вас дуже цікавий та особливий рецепт, адже на ньому ви зможете заробляти кошти. Мова йде про дуже смачний трайфл баноффі, який я особисто готую на замовлення своїм клієнтам. Він виходить неймовірно ніжним і з легкою текстурою і при цьому готується дуже швидко. Основний процес, який займає найбільше часу, це випікання бісквіту, тому саме з нього і почнемо. Для пропорцій із 10 стаканчиків по 150-160 грамів нам буде достатньо бісквіту із двох яєць. Тому розбиваємо їх у глибоку миску, додаємо цукор і починаємо взбивати на мінімальній швидкості. Як тільки ви побачите, що маса починає збільшуватись, то швидкість можете збільшувати також поступово. По завершенню яйця із цукром мають бути ось такими світлими та пишними. Особисто моїм ручним міксером на це йде зазвичай 5-7 хвилин. Після цього одразу ж, нічого не чекаючи, починаємо вводити сухі інгредієнти. Для сьогоднішнього бісквіту нам знадобляться борошно, розпушувач та крохмаль. Я просто змішала їх попередньо у мисці та завчасно також просіяла, ви ж можете просіювати одразу у яєчну суміш. І тепер для того, щоб не порушити текстуру та пишність яєць, нам потрібно сухі інгредієнти вводити саме лопаткою та обережно вимішувати. Після того, як у вас не залишилось ніяких грудочок і маса стала однорідною, додаємо також рослинну олію та гарячу воду. Все знову швиденько та добре перемішуємо і поки що відставляємо в сторону. Перед випіканням нам необхідно підготувати форму, у якій будемо запікати наш бісквіт. Я вирішила використати круглу форму діаметром 14 см та просто знизу затягнути її фольгою. Але так як ми потім будемо бісквіт наш ламати на крихти, то форма ніякого значення особливо не має, можете випікати в тому, в чому вам буде зручніше. Як тільки все буде підготовлено, переливаємо готове тісто для бісквіту у потрібну форму. На цьому етапі також дуже довго нічого не чекаємо, нам потрібно бісквіт ставити одразу ж у духовку і випікаємо ми при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Та як зазвичай перевіряйте все індивідуально і дивіться, бісквіт випікся вже чи ні, так як вам може знадобитись трішки більше або менше часу в залежності від різних факторів. Після випікання бісквіт виходить ось таким гарним та пишним. Якщо ви робили все правильно та за пропорціями, то ваш бісквіт теж має вийти приблизно таким самим, як і у мене, і обов'язково він має піднятись у декілька разів. Одразу ми його не використовуємо, залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі до моменту використання. Я дуже довго не чекала, як тільки він повністю охолонув, я почала з нього робити крихту. Для цього я взяла глибоку миску, просто поламала туди весь бісквіт, який у мене був, І за допомогою рук перетерла все це до стану однорідної крихти. Мені подобається робити це руками, так як я відчуваю консистенцію і бачу, якою крихта виходить. Ви ж можете скористатись також блендером, якщо хочете трішки пришвидшити цей процес. Доки бісквіт наш знову буде відпочивати, ми займемося ще однією начинкою, а саме згущеним молоком. Для цього рецепту я використовую варене згущене магазинне молоко, але якщо у вас є, до прикладу, солона чи звичайна домашня карамель, то також можете спробувати із нею. Для того, щоб було легше та зручніше працювати, додаємо до нього ще трішки звичайного молока і все добре об'єднуємо до однорідності. Знову відставляємо його в сторону і переходимо до ще однієї складової нашого трайфлу. Наш трайфл за мотивами пирога банофі пай, а це означає, що в його складі обов'язково мають бути банани. Їх потрібно очистити від шкірки і порізати на шматочки. Я обрала для себе варіант розрізати банан навпіл і потім ще на такі півкільця, адже буду виставляти їх по колу стакана. Основний крем у нас сьогодні дуже легкий та ніжний, це просто вершковий, тобто ми будемо взбивати вершки із цукровою пудрою. Вершки обов'язково обирайте жирністю від 30, а краще від 33%, так вони будуть точно гарно взбиватись, і також вони мають бути добре охолоджені. Одразу ж додаємо всю необхідну цукрову пудру і починаємо взбивати міксером спочатку на мінімальній швидкості і поступово її збільшуємо. Залежно від потужностей вашого міксера може знадобитись різна кількість часу, тому орієнтуйтесь на консистенцію, вона має бути досить щільною і повинні від міксера залишатись такі розводи. Легенько перемішуємо все силіконовою лопаткою, збираємо зі стінок і поки що відставляємо крем в сторону. Всі складові нашого десерту вже готові, тепер можна переходити до формування. Я буду показувати, як я формую трайфли на прикладі 3 штук, але ви не забувайте, що пропорції вказані для 10. На дно кожного стаканчика нам спочатку необхідно насипати бісквітну крихту. Висоту цієї крихти ви можете регулювати самостійно, але в цілому я зазвичай використовую 3-4 чайних ложки. Тепер для того, щоб десерт був ще більш соковитим та ніжним, трішки просочимо бісквіт молоком. Я використовую саме звичайне молоко без цукру та будь-яких інших додатків. Нам важливо не перестаратись і не перелити дуже багато молока, тому для цього мені дуже зручно використовувати саме щіточку. Після того, як ми просочили бісквіт, переходимо до вершкового крему. В цілому він досить ніжний та м'який і його можна розподіляти ложкою, але я особисто для зручності, для того, щоб було приблизно однакова порція, використовую кондитерський мішок. Обережно викладаємо його поверх бісквіту і розподіляємо рівномірним шаром. Після цього нам потрібно знову повторити попередній етап, а саме присипати бісквітною крихтою наші трайфли і злегка просочити їх молоком. Шар бісквіту має бути приблизно такий самий, як і перший.
А тепер нам потрібно по колу стаканчика виставити гарно банани. Якщо бажаєте, то можете з цим не заморочуватись і просто насипати їх всередину, але мені просто візуально подобається, коли виглядає це саме так. Як тільки по колу вже все буде виставлено, то всередину я також насипаю ще шматочки бананів для більш насиченого смаку. Крем із згущеного молока я також перелила у кондитерський мішок, бо він досить рідкий і так з ним набагато зручніше працювати. І ним я спочатку заливаю банани, які стоять по колу, а вже лише потім всередині. Як тільки всі стаканчики будуть заповнені згущеним молоком, то знову переходимо до вершкового крему і викладаємо його ще одним тоненьким шаром. На цьому етапі будьте обережні, так як обидва креми дуже ніжні і щоб вони між собою не змішались. І так як цей прошарок був вже останнім, для більш естетичного вигляду я беру чайну ложку і обережно проходжусь, вирівнюючи вершковий крем. За бажанням можете проекспериментувати і викласти його якось інакше, використовуючи, до прикладу, кондитерські насадки. Як тільки всі трайфли вже будуть завершені, то для декору я використовую какао і просіюю його злегка через дрібне сито. Ви ж можете зробити так само або вигадати щось абсолютно інше і прикрасити, наприклад, якимись фруктами, ягодами чи шоколадом. І це все ось так досить просто у нас виходить неймовірно смачний десерт. Цей трайфл дуже м'який, вологий і я впевнена, що він чудово підійде для якихось дитячих святкувань та днів народження. Хоча дорослі теж у великому захваті від цього смаку, тому обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт на своїй кухні. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк, а також написати коментар із своїми враженнями і підпишіться, щоб не пропустити ще більше класних та корисних відео. Усім до зустрічі!